Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Радник голови Офісу президента Андрія Єрмака, колишній журналіст Сергій Лещенко, заявив, що треба мобілізувати молодь, більше молоді. Паралельно при цьому сам він не на фронті, а грає діджей-сети, веде активний нічний спосіб життя. Ну і, в принципі, не підозрює про те, що цією молоддю може бути сам він. Поїхали. Отже, друзі, нещодавно радник керівника Офісу президента Андрія Єрмака Сергій Лещенко в ефірі телемарафону заявив, що, мовляв, потрібно мобілізувати на війну молодь, оскільки воювати 54-річним штурмовикам неможливо.
Величезний дефіцит, власне кажучи, військових, тому що потрібно проводити ротації, потрібно підтягувати резерви, і ті військові в деяких бригадах, те, що вчора сьогодні почув, це страшні цифри, середній вік 54 роки. Штурмовик 54 роки не може йти на штурм. Деякі бригади намагаються донабирати, і ті бригади, які знаходяться на Західній Україні, мають заміняти тих, які зараз знаходяться на Сході, і ті мають відпочити трошки, хоча б для того, щоб відновитися. Ну, наприклад, військові кажуть, ми були на лікуванні в Києві, в Харкові, повні спортклуби 20-25-річних шкачків, амбалів, які, ну, вибачте, могли б замінити нас, 54-річних, в статусі штурмовиків. Чому таке відбувається? Ці чоловіки питають, а я зараз питаю через ефір, чому так відбувається.
В цілому, друзі, хочу сказати, що дійсно така проблема існує, і навіть мої знайомі командири вже давно кажуть про те, що треба змінювати підходи до мобілізації. Ви це чуєте в багатьох наших інтерв'ю із представниками 3-ї штурмової, із морпіхами, із представниками інших бригад. Але цікаво в цій історії інше, друзі. Радник Офісу президента в ефірі телемарафону обурюється питанням, чому качки сидять в спортзалі, а не перебувають на фронті. А виникає запитання, який спосіб життя веде сам Сергій Лещенко. Ось, наприклад, Сергій Лещенко веде доволі активний нічний спосіб життя. На рейв-вечірці грає діджей-сет у Києві. Ось тут теж схоже, що Сергій явно не на фронті, при цьому він, звісно, має право мати особисте життя, але це якось все дисонує, принаймні дисонує з закликами про те, що на війну треба інтегрувати молодь. І такий контраст обурює не тільки мене, вже зреагував на цю історію заступник командира 3-ї УШБР Максим Жорін. Далі цитата від Максима: «Вже кожне сцикло, яке чомусь не мобілізується, яке не має жодного стосунку до війни, вважає при цьому за потрібне розповісти про мобілізацію, що апріорі цей процес підриває». При цьому Жорін погоджується, що підхід до мобілізації, очевидно, потрібно змінювати, починати з підготовки абсолютно всього цивільного населення, а в ході цієї підготовки переходити до нормального рекрутингу із дотриманням головного принципу справедливості. Ви спитаєте, Янін, а чим взагалі Сергій Лещенко займається на посаді радника голови ОП? Щось не видно, може якась така підкилимна, дуже важлива робота, яка сприяє нашій перемозі. Отже, друзі, Рух чесно підрахував, що в Офісі президента радниками уповноваженими президента та голови його офісу працює майже 8 десятків людей. У Єрмака вчетверо більше радників, ніж у Зеленського. Серед них, до речі, і Лещенко. Сергій розповідав, що займається розвінчуванням російських фейків і пропаганди. Регулярно дає брифінги на цю тематику.
Поговоримо про дійство, яке вони розраховують використати для того, щоб переконати як власних громадян, так і весь світ, що анексія українських земель вже є невідворотнім, а вони, росіяни, прийшли назавжди.
Оцінити ефективність саме такого способу розвіювання міфів пропаганди доволі складно, погодьтеся. І хоча зараз Сергій Лещенко бореться із російською пропагандою, раніше журналісти звинувачували його якраз в тому, що він не займався антипропагандою, а тиснув на опозиційні ЗМІ та допомогу в створенні провладної пропаганди надавав суттєво. І мені, чесно вам скажу, дико це чути з огляду на його багаторічний бекграунд боротьби з режимом Януковича, викриттям багатьох корупційних схем. Зараз все змінилося. З приводу тиску, Янін, скажете, давай приклади. Ну, приклад, наприклад, жовтень 2021 року. Тоді ведуча ток-шоу «Зворотній відлік», який виходив на телеканалі UA1, моя колега Мирослава Барчук заявила про тиск на редакцію програми зі сторони Офісу президента. За словами Барчук, підлеглі голови Офісу президента Андрія Єрмака звинуватили зворотній відлік у відсутності балансу думок у випуску за 18 жовтня. Однак, зазначає ведуча, депутати від провладної партії «Слуга народу» не приходять на їхній ефір, оскільки редакція не виконує вимоги Офісу президента.
Я нагадаю вам, що зовсім нещодавно, буквально місяць тому, ми розповідали вам в ефірі випадок, коли журналістка Юлія Мостова, це головний редактор видання «Дзеркало тижня», розповіла на одній з конференцій, поруч був присутній головний редактор «Нового времени», про те, що при зустрічі із журналістами, кулуарні, непублічні, Володимир Зеленський попросив не розповідати їм про корупцію у війні. Ну і під час війни. Але повернемося до попередньої історії. Тоді в ситуацію втрутився Сергій Лещенко. Він записав відео, в якому звинуватив зворотній відлік в тому, що журналісти, на його думку, не покликали в ефір представників монобільшості.
Це був ефір в стилі таке щось середнє між п'ятим каналом і прямим каналом. Абсолютно заангажоване, по-перше. Тобто, мова не йде про жоден баланс думок, в студії не було жодного представника, власне кажучи, тієї сили, на адресу якої були всі претензії. Не було представника ні влади, ні слуг народу, нікого не було.
Журналіст Павло Казарін, який разом з Мирославою вів ту програму, тоді відповів Лещенко, що, мовляв, вони кликали в ефір слуг, але ті не приходять на їхні ефіри, адже некомфортна їм там атмосфера, атмосфера чесної журналістики, що вкрай рідко зустрічається зараз. Те шоу нині не виходить, але правда залишається наступною. Частина людей, які працюють в Офісі президента, радниками і голови Офісу президента, і безпосередньо президента, в ефірі телемарафону займаються тільки одним – відбілюють його репутацію і репутацію його політичної сили. Про жодну журналістику, незалежність, некомфортні запитання не йдеться. Навіть тези, які висловлюються, натякаючи на винуватість в цих процесах Генштаб. До речі, сьогодні пані Безугла розродилася вже новим своїм виступом. Хочете, прочитаю вам його, якщо ви не бачили, це фієрія. Нагадаю вам, членкиня комітету із питань нацбезпеки, оборони і розвідки Безугла. Так от, розродилася новим пасажем в бік Валерія Залужного. Замовні статті в The Economist через Фіалу, Мусаєву, Дробовича, Давидюка і т.д. Скільки їх вже? І що у вас залишилося? Валерію Федоровичу звертається ця Мар'яна до головнокомандувача Збройних сил України. Це по-генеральськи мовчати в Україні і викидати іноземцям оце на світ, що ви зробили. Хто не читав, друзі, закликаю вас прочитати статтю Валерія Залужного в The Economist. Вона є в перекладі. Хто недостатньо володіє англійською, зможе почитати українською, але всі ті питання, які він піднімав, напряму стосуються менеджерської діяльності з боку влади і монобільшості. Зокрема, у мене виникає запитання, де заводи по виробництву снарядів, де заводи по виробництву інших БК, які цілком можливо можна було б перелаштувати зараз, аби хлопці мали з чим воювати, а решта у них точно є. Безумовно, є над чим працювати, але це явно не кейс для пасажу некой Мар'яни Безуглої. Чому кажу некой? Тому що мені невідомий внесок Мар'яни у нашу боротьбу. Думаю, і вам також. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи слід розцінювати діяльність представників Офісу президента, зокрема Сергія Лещенка, як такою, що підриває ситуацію в країні. Попри те, що я за те, аби говорити правду і розбиратися в ситуації. Але чи це розбір ситуації, чи це наїзд на Генштаб, політичний наїзд? Хотілося б почути від вас. Обіймаю, друзі, підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova, якщо цього ще не зробили. Поставте дзвіночок, аби сповіщення про наші нові відео з'являлися у ваших гаджетах. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була, тут завжди буде правда. Ми ні від кого не залежимо, і в цьому наша сила. До зустрічі завтра, друзі. Тримаємося купи. Па-па.